Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І ми от сьогодні їхали від сина зі Львова і в різних містах купили ось таке сало. Робимо невеличку ще розпаковку. От яка різниця між... Я сьогодні зробила відео, у відео зняла ціни у Рогатині, Франківську і АТБ Надвірна. От така різниця є. Так, у Франківську я взяла цибулі, такої от штутті цибулі по 75 гривень за літру я взяла. Це ще або Шекспір, або ще якось то так само. 75 я візьмела 3 літри такої то цибулі. В АТБ я взяла дріжджі, дріжджі вже 16,30, і взяла бутилочку мінеральної води. Бо ми хотіли по дорозі пити, ми їхали від сина та й хотіли пити по дорозі. Так, і взяла я в Рогатині ось таких грушок по 60 гривень. Я взяла таких. І по 40, 45 взяла таких слив таких, але трохи так само їли, по дорозі трохи їли. І таких груш взяла. І ще я взяла собі на смалець, дивіться, яка різниця. Тут у Надвірні я отаке сало, непогане на шкварки, непогане таке теж сало, без шкірки, я взяла по 75 гривень. Таке сало. Так, далі. У тому у Галичі, бо ми були і в Галичі, і ми нині були всюди. І брали потроху <laughs> всюди того. Це ми брали в Рогатині, ось таке брали по 90 гривень сало. По 90 гривень сало таке брали. У Галичі взяла отаке во сало. Ось на, я взяла 5 кілограм на шкварки. Це по 110, без шкірки. По 110. От. А в Надвірні оце по 75. Там у тому магазині коло Бойки. Уже теж дорожче було 58, тепер уже 75. Все подорожчало. І ще я в Надвірні взяла того котлетного по 189. І так взяли оце у Надвірні, там у тім магазині. Отаке во сало, грубше трохи, по 160. Ось таке сало ми понабирали. Потрохи ми їхали зі Львова, а от і ми набрали, то ще тут є.
То оце віддав. Ага. То це по 90, а це все по 110. По 110 отаке во. Бо ми взяли того по 110 5 кіля, а цього взяли 2 кіля, бо більше не було по 90, а цього по 75. Ось такі, скільки сала, бо я хочу на шкварки, аби на смалець потопити собі трохи того сала. А це трошки грубше, шкірку, кусок чоловік захотів по 160. Ось таке сало ми взяли. У різних містах і різні ціни, а сало майже одне. Ось така була невеличка у нас розпаковка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. От цибулі всюди теж така різна ціна. Там у Франківську ми питали, то ми в одної жіночки знайшли по 75, а решта було 130, 140, 120. У Рогатині ми питали, там 100, 110. От, у нас в Надвірні питали, там по 140. О, 140, 150. В різних містах різні ціни. А ви пишіть, які у вас ціни. На сало, на цибулю, вже усі, це зимова голландська цибулі, які ціни. Все пишіть, нам буде цікаво дуже знати. І буду вдячна за що підтримуєте канал. До зустрічі!